Як тільки ми заїжджаємо у Херсонську область з боку Миколаєва, то відразу починається село Посад-Покровське, яке у дві тисячі двадцять другому році було майже повністю зруйноване російськими окупантами. До війни у Посад-Покровському мешкало близько дві тисячі двісті сорок людей, а на зиму дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років тут залишається зараз всього сімсот вісімдесят п'ять мешканців, з яких сто шість дітей. Під час бойових дій тут взагалі залишалося всього пару десятків чоловік, всі інші виїхали, але згодом частина людей повернулися. В селі налічується дев'ятсот сорок житлових будинків. Постійні російські обстріли у боях дві тисячі двадцять другого року, коли перед звільненням Херсону село декілька разів переходило з рук у руки, зруйнували понад шістсот будинків, це дві третини всього житла. Також руйнувань і пошкоджень зазнали і крамниці, і будинок культури та інші громадські будівлі Посад-Покровського. Свого часу саме Посад-Покровське було обраним одним з шести населених пунктів, які за президентською програмою, презентованою у травні дві тисячі двадцять третього року, повністю відбудують. Але поки що відбудова не почалася. Лише укладено до трьохсот договорів на ремонт та відбудову житлових будинків, передусім у тих мешканців, хто зараз проживає у селі та має всі документи на землю, документи на житло і висновки про руйнування, завдані росіянами. На даний момент люди живуть у тих умовах, які є, у пошкоджених будинках, у літніх кухнях, де замість даху дуже часто просто натягнута синя плівка. Невідремонтовані досі капітально будинки продовжують руйнуватися і далі, але вже від впливу погоди. Газу немає, хоча нинішньою зимою майже немає і відключень електроенергії. Є проблеми з паливом для пічок і приготування їжі. Деякі люди все ще живуть у наданих одним з міжнародних благодійних фондів модульних будинках. А загалом на нове будівництво одного приватного житлового будинку може піти до п'яти мільйонів гривень. А на ремонт трохи менше, але це вже в залежності від обсягу роботи. Єдине, що зараз добре у Посад-Покровському, це те, що постійні російські обстріли фактично припинилися. Залишайтеся на нашому каналі, підписуйтесь, з вами був Олександр Вельможко. До побачення, слава Україні!